З нового навчального року у ліцеях Вінниччини працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. Поліцейські дбатимуть про безпеку дітей та впроваджуватимуть методи запобігання булінгу та іншим негативним явищам фізичного та психологічного насилля. Принцип розподілу інспекторів – один поліцейський на один навчальний заклад. Офіцер служби освітньої безпеки працюватиме у закріпленій школі на постійній основі. У нас в студії Юлія Миронюк, начальниця сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю!
Що саме буде робити офіцер служби освітньої безпеки?
Основне завдання інспекторів служби освітньої безпеки – це забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти. Вони будуть здійснювати попередження правопорушень, координацію пропускного режиму, недопуску посторонніх осіб до закладу освіти та будуть здійснювати також і профілактичну роботу з дітьми. Можна також зазначити те, що ми та служба, яка не є охоронною службою, тобто вони не будуть здійснювати тільки охоронну функцію. Вони будуть фахівці з питань безпеки, які будуть допомагати створювати безпекове середовище в освітньому середовищі.
Що саме буде робити офіцер освітньої безпеки?
Основне завдання інспекторів служби освітньої безпеки – це забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти. Вони будуть здійснювати попередження правопорушень, координацію пропускного режиму, недопуску на територію закладу освіти посторонніх осіб. Вони також будуть проводити інформаційні заходи як з дітьми, так і з дорослими, з педагогічним колективом та з батьками. Якщо говорити про функції інспектора служби освітньої безпеки, то вони будуть здійснювати три головних функції – це правоохоронна, просвітницька та наставницька. Тобто відмінність від охоронців – це те, що вони будуть фахівцями з питань безпеки. Вони будуть створювати безпекове освітнє середовище для усіх учасників освітнього процесу. Крім цього, вони будуть приймати участь у комісіях проти булінгу, вони будуть допомагати дітям вирішувати конфліктні ситуації мирним шляхом. Вони будуть запобігати також і домашньому насильству та різним негативним проявам, які можуть впливати на безпекове середовище учнів.
В яких школах це буде, скільки їх буде і чи планується, можливо, збільшення кількості таких посад?
На території Вінницької області планується створення такої служби у 86 закладах області. А саме 20 закладів будуть охоплені у місті Вінниці та 66 закладів у області Вінницької області. А саме, якщо у Вінницькому районі, то у нас буде таких 12 інспекторів, у Гайсинському районі 17, в Жмеринському районі 12, в Тульчинському 13 та в Хмільницькому районі також 12 інспекторів. В подальшому служба має розвиватися та збільшувати штат.
А це взагалі підготовлені працівники поліції, чи, можливо, якісь вони проходять спеціальні навчання?
Так, відбір на посади інспекторів служби освітньої безпеки проходило у кілька етапів. Перший етап – це був відбір з числа діючих працівників поліції. Після чого вони були направлені на проходження спеціалізації, який відбувався протягом одного місяця. Наступний етап відбору – це був відбір з цивільних осіб. Він був нелегкий та важкий, тому що тільки чверть учасників цього конкурсу пройшло відбір. Такі інспектори вже направлені на навчання у заклади Міністерства внутрішніх справ. Це навчання буде проходити протягом 6 місяців. Після того вони вже приступлять до виконання своїх службових обов'язків.
Чудово, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
З нами була Юлія Миронюк, начальниця сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.